Поради на Великий піст. Дорогі мої, необхідність посту подвійна. Вона випливає з божественного та людського закону. Про божественне пророк Йоїл пише так: «Поверніться до мене усім вашим серцем у пості, плачі і у жалі». Йоїла 2:12. Цю ж мову використовує пророк Йона, який свідчить, що ніневітян, щоб вгамувати Божий гнів, оголосили піст у веретах. Але жодного позитивного закону про піст тоді не було. Про це можна дізнатися зі слів нашого Господа у Євангелії. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову і умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває у тайні, і Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі. Матея 6, 17, 18. Святий Августин так пише у своєму листі до Казулана: У Євангеліях і посланнях, а також у всьому Новому Завіті я бачу припис про піст. Але у певні дні там не наказано поститися. І конкретні дні, у які ми повинні поститися, не визначені нашим Господом чи апостолами. Святий Лев говорить у своїй проповіді про піст. Ті, хто були прообразами майбутнього, відійшли разом із тим, що вони вважали важливим для виконання. Але Новий Завіт не скасовує користі посту. Він благочестиво зауважує, що піст завжди корисний для душі і тіла. Оскільки слова «ти будеш поклонятися Господеві Богові твоєму і йому єдиному служити» були дані для знання християнам, то й приписи щодо посту у Святому Письмі не можна тлумачити як такі, що були скасовані. Святий Лев не має на увазі, що християни повинні поститися у ті самі дні, що й юдеї. Але християни повинні дотримуватися самої заповіді посту, даної юдеям, згідно з визначенням пастирів церкви щодо конкретного часу та способу. Плоди посту. Плоди та переваги посту можна легко довести. По-перше, піст найбільш корисний для того, щоб підготувати душу до молитви і споглядання божественних речей, як каже ангел Рафаїл. Молитва добра з постом. Таким чином Мойсей протягом 40 днів готував постом свою душу, перш ніж наважився говорити з Богом.
Не можу не процитувати слова святого Івана Златоустого. Піст – опора нашої душі. Він дає нам крила, щоб піднятися у височінь і насолодитися найвищим спогляданням. Ще одна перевага, дорогі мої, посту полягає в тому, що він приборкує плоть. І такий піст має бути особливо угодним Богові, тому що йому приємно, коли ми розпинаємо тіло з його пороками та пожаданнями, як навчає нас святий Павло у своєму посланні до Галатів. І з цієї причини він сам каже: «А умертвляю своє тіло і поневолюю, що, проповідуючи іншим, сам, бува, не став непридатним». 1 Коринтян 9:27. Про перевагу посту в цьому сенсі вся церква твердить: поміркованість у їжі та напоях приборкує гордість плоті. Піст вшановує Бога. Ще одна перевага полягає в тому, що ми вшановуємо Бога своїм постом, коли постимося заради Нього. Бо знаємо, що хтось заради фігури, щоби не поправитися, щоби похудати, теж постять. Наш піст інший, ми це чинимо заради Бога. Апостол Павло говорить у своєму посланні до римлян: «Тож благаю вас, брати, на милість Божу, віддати тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові, богослужбу від вас розумну». Римлян 12:1. Грецькою мовою розумна богослужба означає розумне поклоніння. І святий Лука говорить про це поклоніння, згадуючи пророчицю Анну, зоставшися вдовою аж до 84-го року, вона не відходила від храму, служачи Богові вночі й день постом та молитвою. Луки 2:37. Великий Нікейський собор називає піст чистим і урочистим дарунком, запропонованим Богові церквою. Святий Лев у своїй другій проповіді про піст каже: задля певного отримання всіх її плодів жертва утримання найдостойніше приноситься Господу, подателю усіх благ. Піст задовольняє Бога. Четверта перевага, дорогі мої, посту полягає в тому, що це відшкодування за гріх. Це доводять багато прикладів у Святому Письмі. Ніневітяни вмилостивили Бога постом, як свідчить Йона. Євреї зробили те саме, бо, постячись із Самуїлом, вони заспокоїли Бога і здобули перемогу над своїми ворогами. Злий цар Ахав частково вмилостивив Бога постом і волосянницею.
У часи Юдити та Естери євреї отримали милосердя від Бога постом, плачем і жалобою. Цього ж навчають і святі отці. Тертуліан каже, коли ми утримуємося від вживання їжі, наше голодування задовольняє Бога. Святий Кипріан, давайте заспокоїмо гнів ображеного Бога, постячись і плачучи, як Він наказує нам. Святий Амброзій також каже, піст – це смерть гріха, руйнування наших злочинів та засіб порятунку. Святий Єронім зауважує, піст і волосянниця – це зброя покаяння, допомога грішників. Святий Августин так само каже, ніхто не поститься за похвалу людини, тільки за прощення її гріхів. Божественна благодать. Нарешті, піст – це дуже потужний засіб дотримання божественних благодатей. Анна хоче, щоб була, хоча вона була безплідна, постом заслужила благословення мати сина. Святий Єронім так тлумачить слова Писання. Анна плакала і не їла, і тим заслужила народження сина. Сара після 3 днів посту була визволена від диявола, як ми читаємо у книзі Товита. У Євангелії від Матея чудовий уривок. Ти, коли ж постиш, намасти свою голову, умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі. Слова «воздасть тобі» означають «винагородить тебе», на противагу словам «не будьте сумні, як лицеміри», бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Матея 6:16. Лицеміри отримають свою нагороду, людську похвалу, а праведники свою божественну благодать. Про це є свідчення багатьох святих отців. Коли святий Йоанн збирався писати своє Євангеліє, він постився, щоби заслужити благодать писати добре. Тертуліан каже, піст дає Боже знання навіть про його таємниці. Як потрібно поститися? Отже, ми бачимо необхідність і плоди посту. Як же ми повинні поститися, щоби утримати змогу жити добрим життям і таким чином померти доброю смертю? Багато хто поститься у всі встановлені церквою дні, дехто за власним бажанням поститься, щоб побожно підготуватися У Різдвяному пості до Різдва Ісуса, а по суботах на честь Пресвятої Богородиці. Головна мета посту – це умертвлення тіла, щоб зміцнити дух. З цією метою ми повинні дотримуватися тільки аскетичної і несмачної дієти. На це вказує наша Мати Церква, наказуючи їсти досита лише раз на день, а також не їсти м'ясо. Цього, звичайно, не дотримуються ті, хто у пісні дні їсть стільки ж за один прийом їжі, скільки в інші дні під час спільного обіду та вечері. Як і ті, хто для однієї трапези готує стільки страв із риби та інших продуктів на догоду своїм смакам, що здається, ніби це вечеря призначена не для покаянників і постників, а для весільного бенкету, який триватиме всю ніч. Ті, хто поститься таким чином, безсумнівно не отримають від свого посту жодних плодів. Не отримають жодних плодів і ті, хто хоч і їсть поміркованіше, але не утримується у постні дні від ігор, вечірок, сварок, розбратів, розпусних пісень і непомірного сміху, і, що ще гірше, вчиняють ті самі злочини, що й в звичайні дні. Ті благочестиві люди, які бажають, щоб їхній піст був угодний Богу і корисний їм самим, повинні уникати цих та інших подібних гріхів. Тоді вони можуть сподіватися прожити добре життя і померти святою смертю. Звісно, стара добра класика ніколи не підводить. Можна не їсти цукерок і відмовитися від десертів. Та хтось геть байдужий до солодкого, а для когось це може стати надто важким тягарем. Однак є багато оригінальних способів, які не передбачають відмови від їжі. Хтось не може постити з огляду на стан здоров'я чи вік. Піст, однак, це лише один з елементів глибокого і сенсовного переживання підготовки до Великодня. Можна також щоденно приймати участь в службі Божій, ходити на хресні дороги, молитися вервиці дома, читати або слухати Святе Письмо. Третім елементом Великого посту традиційно є милостиня, що допомагає нам відкрити серця для наших ближніх. Тому пропоную вашій увазі пару таких способів, як пережити Великий піст.
Без відмови від солодощів. Скоротити екранний час. Наші смартфони сконструйовані так, аби ми не могли без них обійтися. Ми використовуємо їх, аби зробити нотатки, світлини, віднайти маршрут, зробити закупи. Так, вони заощаджують наш час і розвивають залежність. Великий піст – гарна нагода, аби відчути свободу і радість життя без гаджетів. Відмовтеся від ширяння просторами інтернету у заторах. Гарна нагода помолитися. Не скрольте стрічку Фейсбуку просто з нічев'я. Вийдіть із соцмереж на час посту, зробіть собі день офлайн. Другий пункт – це дістало. Зауважте, скільки сил і часу ми витрачаємо, аби довести собі та іншим, що все не так. Ми незадоволені, втомлені, злі і щедро ділимося цим зі всім світом. Намагайтеся протягом дня шукати відповіді на питання, що доброго сьогодні сталося? Нічого? Ну то є нагода змінити світ на краще. Третій, бо знаю. Спробуйте під час Великого посту не висловлювати своєї чіткої, зрозумілої, експертної позиції стосовно всього, що відбувається на планеті. Ну, бо ж ми про це вже читали у Фейсбуці, чули в маршрутці, а ще маємо освіту, досвід і взагалі моя тітка звідти, і ми кожного літа туди їздили. Якщо буде геть важко, майте відвагу хоча б додати, на мою думку, мені здається і так далі. Це матиме позитивний вплив на тон і розвиток дискусій. 8 годин сну. Прописна істина. Людині життєво необхідні 8 годин сну. Таким чином відпочиває наш мозок і відновлюється нервова система. Візьміть собі за постанову спати 8 годин на добу, і таким чином ви піклуєтеся про себе. Так, ви до слова автоматично скоротите час перебування в інтернеті. Шопінг. Відмовтеся на час посту від купування нових речей. Це може заощадити ваші кошти і дати милостиню. Відмовтеся від перекусу. Не можете постити на хлібі й воді. Відмовтеся від снеків і тістечок у проміжках між основними прийомами їжі. Це може бути складніше, ніж вам здається.
Музика і радіо. Сучасний світ не зносить тиші. Часто вона асоціюється нам із загрозою, таким собі затишшям перед бурею. Іноді вона може бути просто нестерпною, оскільки спонукає нас слухати себе і інших. Проте саме цей інструмент Бог обирає, аби говорити до людини. Відмовтеся на час посту від радіо в машині, від улюблених мелодій, використовувати цей час на молитву. Не харчуватися поза домом, не купувати готові їжі, готувати дома, відмовитися від відвідин улюбленої піцерії чи вуличної їжі також може стати гарною вправою під час Великого посту, що також допоможе дещо заощадити. Великопосні декорації. У багатьох храмах роблять інсталяції з нагоди Великого посту, які допомагають увійти в його атмосферу та промовляють за допомогою знаків та символів. Зробіть щось схоже у вас вдома, покладіть хрест на видне місце, зробіть відповідну ікону чи зображення, що товаришуватимуть вам впродовж цих днів. І на кінець, все одразу. Застеліть ліжко, помийте посуд, після вечері чи кухлик після чаю. Не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні. Це збереже ваш час і нерви, а також неабияк допоможе у праці над собою.
У 58 главі пророка Ісаї Бог показує речі, які йому не до вподоби, на що варто звернути увагу, чого особливо в часі посту, чого би нам уникати. Виконувати свою справу. Ісаї 58:3. Піст – час посвячений для Бога, для переоцінки цінностей, для роздумування, час для праці над духовним зростанням. Ісая попереджає, що Богові не подобається, коли ми в ці дні шукаємо собі зайву роботу, коли дбаємо про земне в такій же мірі, як у звичайні дні. Піст – період, коли маємо старатися ще більше дбати про Божі справи і краще служити Його інтересам, що включає в себе і турботу про братів і сестер, оскільки вони Його діти. Гнобити всіх своїх робітників. Ісаї 58:3. Ісус сказав на гірній проповіді, що інші люди не мали би навіть помічати того, що ми постимо. Фізична втома чи виснаження, спричинені постом, не мають впливати на виконання наших щоденних обов'язків, тим більше не можна перекладати їх на інших. Стан слабості тіла в часі, коли необхідно виконувати свою роботу, чудова нагода переконатися в тому, що все можемо в тому, хто нас скріплює, в Христі Ісусі.
Правуватися та сваритися. Ісаї 58:4. Піст є часом примирення, а не конфліктів. Образи, сварки і скандали є наслідками осудження і непрощення, яке мають люди один до одного. По своїй суті осудження є рішенням волі людини, а значить здійснюється її духом. В часі посту дух стає активнішим, тому маємо нагоду відкликати ці судження, які ранять наше серце, примиритися з противником, вирішити конфлікти. Немилосердно бити кулаком. Ісаї 58:4. Цей жест притаманний людині, яка прагне домінацією добитися бажаного результату, встановити свій авторитет чи змінити вплив. Але в Царстві Небесному авторитет здобувається не силою чи домінацією, а любов'ю і служінням. Час посту – нагода задуматися над відношенням до свого авторитету, до авторитету інших людей, над способами вирішення міжособистих проблем. Показувати пальцем Ісаї 58:9, звинувачувати будь-кого крім себе у проблемах, у бідах – дуже поширене явище. Винними вважають політиків, родичів, сусідів, дітей, співробітників, обставини, невезіння. Людина придумає що завгодно, лиш би не признати винною самого себе. Бог категорично проти нашої нереальності і нечесності. І Він хоче, щоб ми зрозуміли, що більшість наших проблем насправді мають причину у нас самих. В пості наш дух здатен активніше співпрацювати з Богом, який хоче показати істину, щоб ми виходили з власних проблем і жили Його благословенням. Визнавати себе винним – основа покаяння і смирення, без яких неможливо життя з Богом. Безбожно говорити, Ісаї 58:9. Йдеться про розмову, в якій немає місця для Бога. Очевидно, не у всіх розмовах ми говоримо безпосередньо про нього. Але чи задумуємося над тим, як те, що говоримо, звучить в Божих очах, які слова і який тон вибираємо для наших розмов? Чи говорили ми би те саме і так само, якби в цей час усвідомлювали його присутність і близькість? Ховатися від брата. Ісаї 58:7. Можна мати чудові стосунки з друзями, добре ладнати з колегами на роботі, дбати за інтереси навіть сторонніх людей і в той же час не мати нормальних стосунків з членами власної родини і сім'ї. Бог застерігає нас від такої помилки. Тут йдеться не тільки про родичів по крові, а й про стосунки між братами у вірі. Часто ми ховаємося один від одного, щоб не показати своєї слабкості і недосконалості, егоїзму і лінивства. Ми боїмося зранень, але самі наносимо їх іншим своєю байдужістю і замкненістю.
Зовнішні добровільні обмеження не є самоціллю посту, а служать лише інструментом для внутрішньої трансформації. Богові ця наша жертва може бути приємною лише в тому випадку, якщо наближає нас до Нього, дає Його краще пізнати, коли ми працюємо над собою і для інших з метою ставати ще більше подібними до Його Сина, який є дбайливим, співчутливим, справедливим. Ось піст, який я люблю. Ісаї 58:6 каже Бог через пророка Ісаю. Кайдани несправедливості розбити. Ісаї 58:6. Тими кайданами є різні форми диявольського поневолення, такі як страх, депресія, залежність від алкоголю, наркотиків, нечистоти, зв'язки з сектами чи джерелами окультизму. Сильно сковують нас, не даючи діяти свобідно і вільно, корупційні схеми у веденні бізнесу чи громадської діяльності, тиск суспільної думки, яка протирічить Божому Слову. Це теж кайдани, які Бог закликає нас розбити. Але звільняючись від того, що нав'язують нам інші, в часі посту варто замислитися над тим, чи ми самі не накладаємо кайдани тим, хто нас оточує. Пута кормиги розв'язати. Ісаї 58:6. Кормига чи ярмо зв'язує разом двох тварин. Якщо розв'язати пута ярма, воно впаде, звільнивши обох, бо хоче, щоб між його дітьми були відносини свобідної волі, побудовані на добровільному рішенні співчувати і допомагати одне одному, дбати про взаємне добро. Пута домінації, маніпуляції, різного роду експлуатації треба розв'язати, випустивши на волю обидві сторони, бо вони шкодять не лише тим, кого використовують, а й тому, хто робить. Пригноблених на волю відпустити. Ісаї 58:6. Пригноблені люди знаходяться під тиском, або хоче їх з того визволити, звільнити. Для початку мусимо самі перестати тиснути на інших, відрізати зі своєї поведінки ті елементи, які можуть заважати іншим давити на них. Для цього маємо розвивати вміння ставити себе на місце ближнього, передбачити наслідки своїх вчинків, їх вплив на стан і почуття інших людей. Потужний тиск переживають люди під впливом маніпулятивних молитов і диявольських нападів. З голодним своїм хлібом поділитися, Ісаї 58:6. Деякі християни практикують зекономлені в часі посту гроші на їжу віддавати тим, хто того найбільше потребує. А таких людей, на жаль, не бракувало в жодні часи. Але не хлібом єдиним живе людина, а кожним словом, яке виходить з вуст Божих. Тих, хто не має духовної поживи, набагато більше від тих, хто фізично не доїдає. І навіть серед християн, які регулярно відвідують богослуження, багато Таких, які не читають Божого Слова, не знають про обітниці для його народу, тому дух їх голодний і слабкий. Ми можемо стати тими, хто поділиться багатством Божого Слова з потребуючими його. Для духовної поживи підкріплення свого народу Ісус встановив таїнство церкви, оливопомазання, сповідь, Євхаристію. Але чи багато нас знає і розуміє їх суть, чи користають з них і приводять до церкви тих, хто має їх найбільше потребує, а не вміє знайти. Увести до хати бідних безпритульних. Ісаї 58:6. Бездомна людина знаходиться в жахливому становищі, бо не має ні впевненості, ні захисту, ні елементарних умов для життя. Вигляд безпритульної людини завжди викликає у нас глибокий біль співчуття. Але чи задумуємося ми над тим, як багато навколо людей, які не мають духовного дому? Ми, що належимо до церкви, розуміємо, що вона є нашим надійним рідним домом, покликані відкрити церкву як рідний дім для її заблуканих дітей. Ми, що знаємо про існування небесних жител, які Ісус готує для нас в царстві Отця, покликані дати їм надію, побачивши голого, вдягнути його. Бачимо довкола людей, які потребують одягу, взуття, а у нас часто лежить його багато, чи можна поділитися. Але набагато страшніше опинитися без духовного одягу на полі бою в часі духовної війни, в якій беремо участь, не дивлячись на те, хочемо цього чи ні, розуміємо це чи ні. Ми як маємо бути впевнені в Божому військовому спорядженні, покликані допомагати вдягнутися у нього іншим, дбати про пояс істинності, броню праведності, шолом спасіння і взуття готовності проповідувати радісну звістку миру. Амінь. Слава Ісусу Христу!